Як ти вважаєш, скільки на сьогодення заробляє майстер-плиточник?
Ну, давай я скажу цифру 20 тисяч, 20-25. Це мало? Що, більше? Чи 100? Вибачте, блядь.
В середньому, дивись, плиточник на сьогодення заробляє 100-120 тисяч гривень.
100 тисяч?
Клянусь своїм пліткарезом. Навіть хтось скаже, ой, там в маленьких містечках таких там зарплат немає. Я заїжджав в своє місто в Червоноград і зустрічався з колегою. Він такий, поняв, дві лівих, типу, він ніколи не, ну, він ніколи щиро з любов'ю не робив свою роботу. І я говорю, давай, може, там до мене підтягуйся, я тебе трошки піднавчу тудим-сюдим. І він мені каже, ти що, Волоску, гониш? Я тут просто об'єктами отак перебираю. Я говорю, а що там по цінах в тебе? Він сказав, що в нього ціна вища, ну, вийшло так, що в нього ціна вища, чим в мене. Тому що, кажу, не хватає робітників. І він каже, я просто перебираю об'єктами. Я тобі навіть скажу більше, в мене хлопці працюють з Рівненщини. Рівненщина – це реально турбіровані там пацани, поняв? Вони роблять швидко, якісно.
І рівно.
Да, і рівно, і рівно. От хлопці, об'єкт на Бісарабці, там сильний такий магазин одягу буде модний.
Угу.
От вони вдвох за півтора місяця на двох заробили 1 мільйон гривень. Тобто півтора місяця, двох, хлопці, 21 і там 25 років. Тобто вдвох.
Капець, ребята, все, плітка — це друге IT вже.
Я ж кажу, стереотипи в людей такі, а коли приїжджає плиточник в тебе на машині там салону 24-го, 23-го року і такі в смислі, як так?